Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. Тема сьогоднішнього відео не була запланована, зараз знімаю такий собі експромт, але питання мені здалось таким, що не втрачає актуальності і завжди важливим. Задав його мій сусід, який побачив, як я доливаю омивач скла в автомобіль. І спитав, якого кольору використовуєш омивач? Як виявилось, він питає тому, що пару днів тому в найближчому магазині побутових товарів купив омивач насиченого синього кольору. Розраховував, що він в мороз не буде замерзати, але от сьогодні вночі було до мінус вісім, і омивач таки в нього замерз, неприємний сюрприз е, зранку. Хочу зауважити, друзі, що ми не повинні вибирати омивач суто за кольором. Колір може бути просто цвітовою ідентифікацією в продуктовій лінійці того чи іншого бренду, може просто відповідати аромату омивача. Наприклад, якщо у вас омивач з ароматом дині, скоріш за все, в незалежності від його характеристик, він буде жовтого кольору. Ми дивимося перш за все на характеристики, які вказані на пакуванні, на етикетці, на каністрі, на пляшці з омивачем. Дивимось, що там написано. І друге, що рекомендую дивитися, хто виробник. Якщо виробник невідомий, якщо він з найближчого гаражного кооперативу чи промзони найближчої, то, скоріш за все, ті характеристики, які б гарні вони не були, що вказані на пакуванні, скоріш за все, не будуть відповідати дійсності. Якщо виробник відомий, заслуговуючий поваги та довіри, і це вже довів, то і характеристики, які вказані на пакуванні, заслуговують відповідно довіри. Я, як і мій сусід, використовую омивач наразі синього кольору. Ось такий. Омивач, який зроблено не в найближчій промзоні і продається не в магазині побутових товарів. Це Рове, виробництво Німеччина, концентрат, який призначений для роботи при температурі навколишнього середовища до мінус двадцять дев'ять градусів по Цельсію. Якщо ми розраховуємо на цю температуру, то ми повинні його розвести на дві частки концентрату, одну частку води. Якщо до мінус двадцять розраховуємо, то розбавляємо, розводимо один до одного. І якщо до мінус десяти градусів Цельсію, то на одну частку концентрату дві частки води. Рове це вказує на етикетці.
З тильної сторони каністри. Цій інформації можна довіряти. Цей омивач не тільки не замерзає при зазначених температурах при відповідній е, консистенції, е, концентрації, перепрошую, він також дійсно ефективно, надійно видаляє пилюку, бруд, залишки комах, оливи тощо, і не залишає розводів. Це безпека. Це безпека руху, це безпека водія, пасажирів, інших учасників дорожнього руху. Тому цим не можна нехтувати. Рекомендую вибирати якісне. Якісні, дійсно якісні омивачі ви завжди можете знайти в компанії IRBIS. Звертайтесь, підберемо. Ви отримаєте товар, якому можна довіряти, який не підведе. В цьому відео прошу ставити вподобайки, пишіть коментарі та запитання, діліться посиланнями і розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!